До 5 вересня угорські консульства на Закарпатті призупинили прийом документів на видачу дозволів малого прикордонного руху. Це пов'язано зі зміною форми та змісту цього документу. Відтепер замість візи у закордонному паспорті угорці будуть видавати пластикову картку із важливою інформацією про його власника. За новими правилами у консульствах будуть і фотографувати, і знімати відбитки пальців, і ставити підпис на картці. Дозволи, що видані раніше, своєї дії не втрачають, і ціна за такий дозвіл не змінюється.
A terveink szerint szeptember 5-től be fog indulni a biometrikus kishatárforgalmi engedélyeknek az engedélykérelmek befogadása, illetve az engedélykérelmek későbbi kiadása.
Згідно з планом 5 вересня починаємо приймати документи на видачу дозволів малого прикордонного руху за новим зразком. З вересня угорське консульство почне видавати пластикові картки на малий прикордонний рух, у яких будуть заведені біометричні дані власника. За попередніми підрахунками, лише на Закарпатті більше 600 людей мають право скористатися дією малого прикордонного руху. Наразі такий дозвіл на перетин кордону мають 150 тисяч українців.